Фармадол. Забудь про головний біль.
Дві третини українців очікують, що наступний 23-й рік буде кращим за попередній. Це дані соціологічного дослідження групи «Рейтинг». Його провели в кінці листопада. 12% опитаних вважають, що рік буде таким самим і лише 16% гіршим. У порівнянні із минулорічним дослідженням показники більш, як ми розуміємо, оптимістичні. Також майже 90%, бачите цю діаграму на екранах, 90% дивляться у 23-й рік з оптимізмом і лише 6% з песимізмом.
Українці платять зараз за продукти в середньому на 30% більше, ніж це було минулого грудня. І за рік рекордсменами у зростанні цін стали яйця. Після них також не відстають практично у ціні і овочі, і фрукти.
Ага.
Ну і у Державній службі статистики також поділилися своїми дослідженнями. Отже, на 40% за їхніми підрахунками здорожчав новорічний цьогорічний стіл. Аби зробити свято смачним, доведеться витратити, ну, приміром, на 4 осіб доведеться витратити більше 2,5 тисяч гривень. Ну і зараз поговоримо на цю тему, так спустимо такі масштабні глобальні процеси економічні до ваших кишень, до ваших столів, до ваших покупок, щоб було зрозумілішим, як на чому треба економити, що зараз робити так само із валютою, чи придбати, чи навпаки продавати, де зберігати свої заощадження. Про це все будемо говорити з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою.
Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Докладно, з простою мовою.
Доброго ранку, доброго ранку.
Економіка нас усіх. Пане Сергію, вітаємо. Коротше кажучи, пан Фурса йде в магазин вчора-сьогодні. Такий подивився на полиці магазинів, думає, так, цей продукт я не купив би 2 місяці тому, а сьогодні трошечки буду заощаджувати. Що змінилося?
Ну, дивіться, змінилося, напевно, що ти дивуєшся в фінальному чеку більше, скоріш.
О, угу.
Це відбувається, да. Але це ж, знову ж таки, природній процес цього року.
То які зміни ви спостерігаєте в цінниках, принаймні, так, в магазинах, наскільки це... Куди все йде?
Дивіться, інфляція висока, ціни зростають, і вони продовжать зростати наступного року. Але вже не так швидко, як цього року.
Так.
Тому що основні причини інфляції, вони вже відіграні. Перше, це зовнішня рекордна інфляція за 40 років. Вона вже зменшується. В Штатах другий місяць поспіль цифри трошки кращі. Девальвація гривні через війну, яка сталася, це, звісно, вплинуло на ціни. Подальшої девальвації зараз не варто очікувати, там все дуже стабільно. І третій момент – логістичні проблеми, які виникли на початку війни, коли щось їде, щось не їде, це призвело до здорожчання продукції.
Угу.
Це вже не працює. Ну, тобто це відіграно і наступного року грати не буде. Єдине, що зараз новенько додалося, це ці проблеми з електрикою, які вплинуть на ціни наступного року В поганому сенсі. Але в цього року вже вплинуло в кращому. В листопаді те, що Нацбанк відмітив, що подешевшали там фрукти, овочі, скоріш за все, просто важко їх зараз зберігати і все викидають, щоб продати якомога швидше.
Угу. Знову ж таки, через відсутність електрики.
Да.
Тут зіграло в плюс навпаки, так, стосовно овочів.
Да, але довгостроково зіграє все ж таки.
Так, тобто ми,
Але все одно економічні ці процеси, вони прив'язані не тільки в Україні, але по всьому світі. Тобто так іде.
Ну, з електрикою тільки у нас така
Ну,
ну,
історія,
зрозуміло, да, у нас є
глобальне здорожчання, так?
а глобально, да.
специфіка.
Так.
Цього року рекордна інфляція в світі за 40 років.
Ого, ого.
І, тобто, маємо розуміти, що зараз, оскільки ви казали, що інші чинники вже відіграні, вони не будуть працювати наступного року, то зараз основним чинником є відсутність електропостачання, так? Чи ще є якісь?
Ні, дивіться, продовжиться. Інфляція так просто стоп, є інерція у процесу.
Ну,
Вона
Угу.
зрозуміло.
продовжиться. Там інфляція в світі продовжиться. Але додатковим новим фактором це оця історія з електроенергією, яка призводить до того, що якщо ти хочеш щось робити, це для тебе виходить дорожче. Ви до цього показували сюжети, люди купують генератори. Бізнес також купує генератори. Але це додаткові витрати. Власне, вони перекладаються і на кінцевого споживача.
Так, ну ми розуміємо і знаємо, що в будь-якій вартості продукту там ціна складається і навіть на перевезення, на бензин, да, тими автівками, якими цей товар дістається в магазинів. Дефіцит на які групи продуктів ви можете спостерігати найближчим часом?
Я не думаю, що буде дефіцит. У нас зараз не той світ, де є дефіцит насправді.
Ну і так само і наступні дослідження, не лише там звертаємо увагу на наш споживчий кошик, на наш стіл, а ще й і поговоримо про одяг, тому що, знову ж таки, за дослідженнями, він навпаки зараз трішечки здешевшав. І це тут питання, це просто така сезонна історія, чи все ж таки дійсно якісь чинники спрацювали, що от стосовно одягу можемо трішки видихнути і, можливо, більше придбати?
Ну, просто ця інфляція, яка є світова, вона не дуже розповсюджувалася на речі, такі як одяг, взуття і так далі. Вона перш за все драйвилася речами, які пов'язані з продуктами харчування. Може, оскільки у вас цифри за листопад, може, тут вплинула Чорна п'ятниця. Може, там якісь знижки такі були, да? Справжні, а не умовні.
Як завжди, так?
Да. <laughs> Тому, може, воно відобразилося таким чином.
Так, які буде спостерігатися підвищення цін наступного року? Тут маємо не можемо не зазначити інформацію про курс іноземних валют, тому що це також є показником таких тенденцій економічних. 50 гривень наступного року за долар. Таке можливе? Це найпесимістичніший прогноз, але наскільки він реалістичний, спитаємо пана Фурсу через паузу. З паном Фурсою ще говоримо і про енергетику, і про електрику, і скільки градусів у кожного в квартирі. Ви ж теж не особлива людина в нашій державі, так?
На жаль, ні.
Також 18 градусів, да, в хаті?
Я не міряв, але свіженько.
Свіженько. 50 гривень за долар, друзі. Як таке може бути? На рівень українських цін впливає, як ми розуміємо, і курс іноземних валют, і він наступного року може перетнути ось цю страшенну, ну, принаймні на слух ту позначку. Утім, це такий песимістичний прогноз, а загалом же консенсус група «Фокус», Economist SLU, а вона є у складі понад 20 українських і світових економістів, припускає, що Оптимально у наступні 2 роки курс коливатиметься в межах 40 гривень 20 копійок. 40 гривень 40 копійок за 1 долар. Пане Сергію, за вашими очікуваннями, наскільки це все реалістично і ваш прогноз?
Ну, дивіться, під час війни може бути будь-який форс-мажор, тому я не можу сказати, що точно не буде 50.
Ну, так.
Тим більше, що 50 – це плюс 25%. Насправді, це ні про що. Ну, це не так багато. Да, але зараз нема жодних передумов для того, щоб гривня падала. У нас зараз зростають постійно резерви Центрального банку завдяки західній підтримці. І тому, да, продовжується там певний відтік капіталу, Нацбанк продає долари на ринку, але резерви зростають.
Ага.
Зараз ніщо не тисне на гривню. От нічого не тисне. Ну, глобально тисне, зрозуміло, але якихось передумов, що там найближчий місяць, 2, 3, 5 буде падати гривня, їх немає. Тим більше зараз проголосувало ЄС 18 мільярдів. Тобто американці.
Макрофінансова допомога на 23 рік.
Да, тобто,
Як це вплине? 18 мільярдів євро.
ну, це і є забезпеченням якраз тих, по-перше, бюджетних потреб, тому що цього року соціалка і наступна, вона вся фінансується західними партнерами.
Ага.
А по-друге, ці гроші йдуть в резерви Центрального банку. І це забезпечує стабільність гривні. Тому зараз немає передумов, щоб гривня падала.
Ага.
От нічого не тисне зараз.
Фух.
Ну, тобто, якщо не буде якихось таких скачків і ну, там, дивно, звичайно, звучить, таких кардинальних форс-мажорів у війні, <laughs> що ще може бути гірше, так? Але, тим не менш, ваші прогнози от на 2023-2024 рік.
Ну, дивіться, прогнози на 24 рік зараз це якась дуже смішна історія, насправді.
Ну, це ж зміниться в один день може змінитися все.
Да, тому на 23-й поки що ми не бачимо передумов, щоб гривня далеко відходила від 40. Єдине може бути бажання Мінфіну, бо для них, для бюджету важливо, щоб гривня стала слабшою. Тут вони можуть тиснути на Нацбанк, ну будь ласка, девальвуйте.
Угу.
Да? Але там не буде під 50 і так далі, це точно ніхто не піде.
Тому не будемо загадувати на такий великий далекий перед, на найближчий час, окей, давайте кілька місяців, купувати валюту чи не купувати?
Питання, навіщо купувати валюту? Тому що якщо ви купуєте долари і кладете їх собі під матрац, це погана ідея.
Питання.
Навіть в Штатах рекордна інфляція за 40 років. Воно з'їдається там інфляцією. Тому якщо у вас є гривня, ви можете купити облігації державні. Зараз 25% дохідність можна знайти.
Ага.
Це перекриває навіть потенційну.
Це облігації, які прив'язані до Міноборони нашого, до...
Військові.
Ну, це просто державні облігації. Там є нові, які називаються військові, є старі, але це одне і те саме.
Ага. О, військові, так.
От просто внутрішні державні облігації.
Ага.
Там ви можете знайти до 25%.
Гарантії міцні?
Ну, це найнадійніше, що є в державі.
О.
А якщо вже ви хочете розподілити частину грошей в долари, ну, то, знову ж таки, не під матрасом, бо під матрасом це дурна ідея.
Ну, просто багато, знаєте, думають, що після Нового року, говорили, буде долар 50, ага, я зараз куплю долар, а потім це ж я виграю, бо потім курс ж буде там по 50.
А ми ж панікувати вміємо. Ага.
Ну да, але є той старий анекдот про старого єврея, який сидить під банком і каже, я не торгую доларами, а вони не торгують семечками.
Розумієте?
<laughs> Да, тому от, кожного разу, коли люди грають в валютних спекулянтів, люди програють.
О!
Оце стандартна історія. Тому бігати туди-сюди – це не дуже розумно.
Ну, мається на увазі, не спекулянти програють, а люди, які зі спекулянтами мають справу.
Люди, да, ну, люди, які думають, що вони спекулянти, вони завжди програють.
Тому зараз нема передумов для падіння гривні. І тому зараз, ну, звісно, частину заощаджень варто завжди зберігати в іншій валюті, ніж національній.
Угу.
Варто, да? Це страхує ризики від чогось.
Угу.
Але, знову ж таки, це не має бути долар під матрасом, бо його з'їсть все.
Ага, ну от і Андрій Пишний, голова Нацбанку, заявив, що заявив про необхідність розроблення державними банками депозитів, які б захистили кошти громадян від знецінення. Розтлумачте.
Дивіться, там Нацбанк вже кілька місяців тому запровадив механізм, здається, державні банки вже на нього підписалися, коли ви зберігаєте, коли вам дають прив'язку до курсу.
Ага.
Тобто ви приносите гривню, кладете наче гривню, вам не потрібно купувати на це долари, ви кладете гривню і забираєте гривню, але забираєте в прив'язці до курсу.
Угу.
Тобто от зараз це 40, да, умовно кажучи.
Угу.
Якщо раптом курс зміниться, то ви більше гривні заберете.
Угу.
І це дозволяє і не тиснути спекулятивно на курс, тому що коли ви купуєте долари, от приходите в банк, купуєте долари, це називається відток капіталу.
Угу.
Це тиснути на національну валюту. От той механізм, який Нацбанк розробив, він дозволяє не тиснути. Воно там лежить гривня, так і лежить гривня. Але у вас є оця от гарантія, що якщо раптом буде девальвація, ваш гривневий депозит від неї не постраждає.
Угу. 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 Ну, це гарна історія.
Logic, logic. Ми ж запрошуємо вас як експерта, людина, яка професіонал у своїй царині. Але ми олюднюємо наших експертів і долучаємо до сьогодні п'ятниця, більш-менш такий легкий день. Слово дня на сьогодні. Запрошуємо глядачів теж єднатися.
О, точно.
Цера. Що воно таке?
Сера.
У пана Фурси вжитку є таке слово цера?
Ні, немає.
Як ви гадаєте, що б могло значити?
Що це? Ну навпомацьки давайте так.
Дивіться, я ж сидів тут, ви сказали не гуглити, тому розумним я виглядати не можу. А не хочу виглядати нерозумним, бо я просто зараз не можу вгадати, що це. Для мене, в мене немає жодної асоціації з цим словом.
Ну, асоціація – це щось явище, це людина, це тварина, це...
Можливо, це якийсь фрукт, овоч?
Мені чомусь здається, що це якась кулінарна історія.
Варіант. О, от вже відтінок вашого мислення відчули.
Кулінарно, так?
Ну і знов-таки, тут ж наші глядачі, можливо, допоможе, вплине на фінансовий стан наших українців, коли на ялинку повісять якийсь долар або гривню, так, на майбутній рік. Пан Фурса також забобонний в цьому питанні, чи ні?
Ні, забобони – це шлях втратити гроші, ніж шлях заробити їх.
Ну, висить собі, висить, ну що.
Ні, да, але якщо просто ви... Це ж про критичне мислення. От гроші, вони люблять критичне мислення, дуже сильно люблять.
Ага.
Тому, якщо ви слухаєте астрологів, тарологів, бозна кого, то це шлях не втратити гроші, насправді.
Ого.
Тому треба слухати Фурса. <laughs>
Це класна підводочка до наступної зустрічі. Інвестор і фінансовий, як вас, от у вас ж, ви ж багато многолікі в цьому питанні, да? І ведучий, і журналіст.
Я не знаю.
<laughs> Коротше кажучи, людина, яка розбирається в економіці, докладно нам розповідає про це простою мовою, щоб ми всі розуміли. Трошки заспокоїв, так висновок сьогоднішньої зустрічі.
Пояснили, так, все роз'яснили.
Так.
І так, і дійсно ми трошки впевненіше в завтрашній день можемо дивитися і не бігти скуповувати всі долари.
Сергій Фурса в гостях сніданку, а далі щоденники війни. Доброго ранку. Уроки історії, щоденники війни. Це ж такі історії, вони десь поряд там, почекайте.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.